Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку, <clears throat> українці. Доброго ранку всі, хто долучився до нашого сьогоднішнього волонтерського прямого ефіру. Друзі, сьогодні неділя, той день, коли ми мали хто відпочивати, хто йти до церкви, хто займатися якимись своїми побутовими справами. Але наразі більшість наших українців, зокрема в тій місцевості, де я наразі проживаю, провели більшу частину і ранку, і ночі, на жаль, в укриттях. Як це не сумно, і знаєте, коли лінія фронту нашого була далі, і війна, яка триває вже понад 10 років, вона торкається кожного і торкнулася, і принесла скільки болю, відчаю, і скільки загинуло наших хлопців. Але коли лінія фронту почала приближатися, коли серія вибухів лунає поруч, і ти розумієш, що це в будь-яку хвилину може трапитися тут, безпосередньо з тобою, то якось трішки стає, на жаль, лячно. А можна собі уявити, як важко у тому пеклі нашим хлопцям, як важко їм перебувати в тих умовах варварських, які поставили нас ті, хто спричинив нам скільки болю. Горять ліси, горять степи, зруйновані будинки, все це, на жаль, виганяє з лісу і птахів, і звірів. Падає, мабуть, без перебільшення скажу, зернинами, сльозинами падає в землю те незібране зерно, яке мало би бути добробутом на наших з вами родинних столах. Але, на жаль, так воно і залишилося плакане в полі, спалене, спаплюжене варварами. Ну, на жаль, тому такі вірші пишуться. І ми з вами, а я сьогодні перед ефіром подивилася нас, у Всеукраїнській поетична родина налічує більше 37 тисяч. Отже, не буває маленьких донатів, як ми говоримо. Кожна гривня може стати великою круглою сумою в 37 тисяч, які можуть допомогти нашим хлопцям, дійсно допомогти, бо їм наразі дуже важко, дуже пекельно. Ворог наступає, підступає.
швидкими кроками. І давайте разом допомагати, хто чим може, допомагати донатами, допомагати якимись побутованими своїми речами, приготуванням їжі, прання одягу, якимось посиланням якихось книг, тих же самих смаколиків хлопцям. Адже їм нема коли ні готувати собі, ні займатися такими речами побутовими. Їхня головна наразі мета – перемогти ворога, не допустити просування його подальшого до нас. Тому, будь ласка, я вас запрошую всіх, запрошую своїх земляків, які наразі мене дивляться. Будь ласка, підтримайте нашу волонтерську діяльність. Хто скільки може. Ще раз говорю, що маленьких донатів не буває. Ось такий вірш написався в мене днями до конкурсу «Пантум». Застогнали життя, жита запалали, смуток випав вогнем попід лісом. Бач, черга моя вже настала пакувати життя у валізу. Смуток випав вогнем попід лісом. Де той рай, що так пестив нам очі? Пакувати життя у валізу я не можу, не буду, не хочу. Де той рай, що так пестив нам очі? Де те сонце, що падало в кухлик? Я не можу, не буду, не хочу запечатувати долю, як вуглик. Де те сонце, що падало в кухлик? Де той обрій мережано синім? Запечатувати долю, як вуглик? Розриваються груди в безсиллі. Ще раз доброго ранку всім, хто до нас долучився, і ми вже бачимо посилання, на які ви зможете донатити. Будь ласка, друзі, долучайтеся, долучайтеся до донатів, долучайтеся до прямого ефіру. Будь ласка, всі мої земляки, дуже вас прошу, кожна гривня має значення наразі сьогодні. Знаєте, вчора, коли я думала, що я саме хочу сьогодні вам прочитати, взяла до рук наш СНІП. І хочеться не лише своїми віршами поділитися, хочеться поділитися і віршами, які ось тут наші талановиті поети, які низький уклін кожному і всім організаторам, хто і долучається, і організаторам нашого ефіру, організаторам волонтерства і організаторам ось таких друкованих наших альманахів, які об'єднали в собі талановитих сучасних авторів. І хочеться, щоб їх почула вся Україна, почули якомога більше людей. Ось трапився мені вірш Івана Байди Слободян. Віденський вальс. Сумна фантазія.
Маестро, музику в програмі «Білий вальс». В очікуванні сильна половина. Та вас нема, я ж думаю про вас. Лиш вашу руку взяти я повинна. Лиш з вами злитись в танці у одне, в круговерті віденського дива. Так жаль, що не підхопите мене. Стою ось тут, закохана й мрійлива. Розкішний бал, і пурхають, мов сни, красиві пари в вирві хуртовини. Та вас нема, не спити таїни, п'янкої ночі жодної хвилини. Спинився час, останній вже акорд, бринить і затихає в лоні скрипки. До серця кров десятками аорт, моє ж в печалі зламане на скибки. Дуже дякую пані Іванні, отакі гарні вірші пише. І сьогодні ми маємо змогу їх послухати. І ще один вірш пани Іванни Байди Слободян. Цей дощ немов старе-старе кіно. Вечірня прохолода чорно-біла. Пірнають хмари гостро аж на дно вогненних блискавиць гарячі стріли. Дощ, як соната, музика, як джаз, десь скрипка, десь дзвінкоголосе соло. Йшов густо й терпко, йшов і водночас мелодії розбризкував довкола. Ось таке цікаве бачення поетичне дощу нашої талановитої поетеси. Друзі, долучаємося, будь ласка, бачимо донати, бачимо посилання на донати і долучаємося всі, хто як може, але ми повинні це з вами зробити. Це вкрай необхідно. Знаєте, наступна поетеса мені трапилася на сторінках нашого СНІПу. Це наша улюблена Чайка Білоозерянська з Харківщини, з якою ми тісно спілкуємося, і всі ми її дуже знаємо, наскільки талановита і різногранева така поетеса. От хочу прочитати сьогодні цей вірш її із цього альманаху. У сніп її зерно слово налилось. Ще років 6 сказали б ви мені б, що буду серед поетичних жниць я. Не вірила б. Та ось тримаю сніп. Він фарбою пропах, і це не сниться. Обкладинка – зелений буйно цвіт, дорідне збіжжя в синьо-жовтій стрічці. Дідух, що возвеличує наш рід.
Він красномовний, разом, українці. Зламати легко вутлості колось, благенькі, неміцні, поодинокі, у сніп ж зерно слово налилось, набралось суще українським соком. Прозаїк на сторінці та поет, народу волелюбно світла прорість. Дух роду, що у кожному живе, в розлозі споконвічно неозорім. Залишимо для поколінь святе, відстоїмо дідівсько заповітне, заграє сніп у різнобарв'ї тем, а мирна Україна знов розквітне і переможне рватиме з душі, за обшир гідність аж до сліз охопить. А я й не знала, ще за років 6, що змолочу свій поетичний снопик. Ось такий гарний снопик у нашої пані Чайки Білоозерянської. І взагалі хочу подякувати всім авторам, які ввійшли в цей альманах. І прочитаю наступний вірш дуже цікавої поетки Ніни Виноградської. Я сподіваюся, що поети не ображаються, що я читаю їхні вірші. Сподіваюся, що ні. Вірш дуже цікавий і називається «Я українка». Я берегиня, мати, просто жінка, в якої долі писана в селі, де я пишалась тим, що українка, сприймала подих рідної землі, моя душа співала скрізь із роду, у ній погане й миті не жило. І я із того великого народу, що зберігав у холоди тепло. Я з тої української родини, що шанувала пам'ять, сіль і хліб, що цінувала скрізь звання людини, цвіла коханням в глибині садиб. В мені живе козацький дух донині. Передали його мій батько і дід. Я не дозволю, щоби в Україні знівелювали той бунтарський слід. Тому й борюся нині за свободу своєї справи на землі своїй, щоб корені міцні мого народу пішли углиб рости від наших дій. Я берегиня, мати, просто жінка, в якої доля писана в селі. І я пишаюсь тим, що українка, я кров моєї рідної землі. Дякуємо пані Ніно, дякуємо за такі чудові рядочки. І знаєте, коли я читала цей вірш, то наскільки він мені близький через те, що я проживаю саме в сільській місцевості, мені здається, що у кожного українця тече кров рідної землі по наших судинах. Дякую ще раз пані Ніні Виноградській, дякую за чудові поетичні рядочки. Ось сьогодні, друзі, користуючись нагодою, хочу привітати своїх колег-медиків. Сьогодні День медичного працівника. І я всім вам бажаю наснаги, витримки, міці. Вона нам сьогодні як ніколи потрібна. Бажаю терпіння, бажаю здоров'я, бо без нашого здоров'я ми не зможемо надати здоров'я нашим пацієнтам. Тримаймося разом, донатимо для наших хлопців. Друзі, наступну поетесу, вірші якої я хотіла би представити, яку ми всі знаємо, і я познайомилася із пані Валентиною Гришко у соціальних мережах. І знаєте, ця жінка, це, мабуть, також є уособлення всієї України. Це є незламність, це є воля і спрага до, знаєте, до ствердження, до вкорінення, до того, щоб мати якусь надію, віру, силу, щоб повернутися, щоб прагнути повернутися додому, щоб прагнути бути там, де доля підготувала їй подальше життя, щоб прагнути там бути корисною, бути корисною для України, бути справжньою патріоткою. Отже, Валентина Гришко надзвичайно талановита поетеса, і вітаємо її сьогодні дотиком слова, дотиком відчаю, дотиком пальців холодних в тремтінні. Знову блукають, напевно, за звичаєм поряд похмурі й пригнічені тіні. Як параноя питання оголене, хочеш додому, шепочуть настирно. Тіні замерзлі, як люди знедолені, в пошуку сенсів питають надривно. Дотиком вітру, дощами солоними, вулиці січня чорніють без снігу, а на деревах рясніє воронами, що наголошують гучно відлигу. Тіні блукають, напевно, за звичаєм, дотиком спогадів в сутінках втоми. Дотиком слова, дотиком відчаю, відповідь стисла: я хочу додому.
І наступний вірш пані Валентини. Змучений простір, нескорений духом, стогне ночами під вибухів гуркіт. Звуки пронизують нібито струмом, б'є хижий ворог у тисячу бубнів. Коконом стислим огорнутий в хмари, у павутинні розірваних вулиць, крізь порожнечу пустих тротуарів. Простір хотів би під ранок забутись. Ніжні метелика в коконі крила, спурхнути знову до неба готові. Сонця з-за хмари дивилася скиба. Так їй хотілось весни і любові. Дякуємо, пані Валентина, дякуємо вам за мужність, за витримку, за чудову поезію. Дякуємо всім, хто долучається наразі до нашого поетичного волонтерства, друзі. І я ще раз наголошую, група «Всеукраїнська поетична родина» налічує більше 37 тисяч учасників. Отже, кожна гривня матиме велике значення для наших хлопців, матиме велику допомогу, вона врятує комусь життя. Будь ласка, долучайтеся, хоч по гривні, по дві, по 10. Хто розуміємо, що дуже складне становище в кожного, переїзди, від'їзди, евакуації, інші проблеми. Але хто зможе, будь ласка, долучаємося до нашого поетичного волонтерства, рятуємо разом наших хлопців, підтримуємо їх. Ми їм наразі дуже потрібні. Знаєте, мені дуже приємно взагалі всі альманахи, які я маю, і дуже приємно знайомитися з кожним автором. Десь когось я знала раніше, хтось іще із школи, от Олександр Ватага, якого я знала ще із школи, з яким спілкувалася. Дуже приємно дивитися, як люди ростуть творчо, як їх так просувається вгору їхній творчий шлях, як вони дозрівають. І це дуже приємно. І ось зараз я відкрила сторінку. Всі ми знаємо також Ольгу Кицю, київлянку. І хочеться прочитати вірш пані Олі. Я українка. Ви знаєте, хто я? А я Україна. Я та, що оспівана ще в кобзарі. Незламна, нескорена, вільна країна. Про це знають всі, і дорослі, і малі. Ви знаєте, хто я? А я Україна. Я маю ліси і квітучі поля, широкі степи, гори і полонини. Багата усім українська земля.
Ви знаєте, хто я? А я рідна мати поетам, письменникам і співакам, спортсменам, яких світ не може здолати, і ще багатьом-багатьом діточкам. Ви знаєте, хто я? А я Україна. Мене омивають солоні моря, річки напувають розлогі долини, купається в них і вечірня зоря. Ви знаєте, хто я? А я Україна, і мова у кожній оселі звучить, а пісня від наших дідів і донині зліта до небес, ніби птах у блакить. Чи знаєте, хто ви? А ви українці, незламний народ від дідів козаків. Любові у вашому серці повінця не зміниться ще і за сотні років. Ви знаєте, що саме ви Україна, ви сила, натхнення і віра моя. У доньці є вірність і гідність у сина. Від вашої сили здригнеться земля. Ви знаєте, що в нас найкращі діти. Хай в ваших оселях дзвенить їхній сміх. Любові й добрі напророчено жити. Хай дружба і мир вас поєднує всіх. Від серця мого нескінченні дороги у ваших руках, діти, доля моя. Але повертаєтесь ви до порога, бо батьківська це і священна земля. Ось такий патріотичний вірш Ольги Киці я сьогодні представила вам, шановна українська родина. Ну і наступний автор Віктор Крупка. Сподіваюсь, пан Віктор не образиться за читання його вірша. І дощ до сну глибокого, як всесвіт, нелегковажних від колючих зим, не начебто кудись у тлусту безвість, як марення, а не як пілігрим. А дощ іде, не знавши зроду броду, простіше так, і легше, і чудніш. Картярську має споконвік свободу, зарубки ставить на принишклі дні. І не дощ, одначе, снігу трохи в очі, от того, що на мить, на видих лиш. До всяких казочок собі охочий, до побрехеньок, що як хміль проспиш. А далі дощ, тепліший, ще тепліший, уже на видих, знав, що буде так. Він не утік, лишивсь посеред діжі й писав оте, що зберегти ніяк.
Дякую пану Віктору за чудову поезію, за надзвичайний талант. Ну і, мабуть, прочитаю вам іще вірш. Час підходить до кінця. Давайте прочитаю вам вірш свій Валентини Чепурко, який називається «Вересень», який також увійшов до цього альманаху. Доп'ю помаранч перестиглого літа, впаду в обійми осінніх світанків, і день золотий, і жовтіють ще квіти, і відблиски сонця торкають фіранку. Летить в прохолоді бджола недоречно, і яблуко гупають м'яко додолу. Бджолиний політ, метушня безкінечна, лиш вересень діток не кличе до школи. Земля від посухи розбилась на клапті, і стримує подих туман в передранні. Сторонні думки розчиняються раптом, як поштовх бентежить спізніле кохання. Засмагле плече, мов сторічне безсоння, холодний кавун перезрів пополудні, тонка павутина торкне підвіконня. З таких дрібниць і складаються будні. Бо щастя і є у дрібницях буденних, у вересні, що одягав палантини, в дощах прохолодних, турботах щоденних, в сімейних обідах простої родини. Дими на городах, посохле бадилля, птахи на дротах, може, дощ таки буде. Парує у кухлях карпатське черзілля, лікує одвічні осінні застуди. А ніч заспокоїть відсутність сирени, і вже з тої тиші римуються вірші. І ти у спокійному сні поруч мене, такий найдорожчий, такий найрідніший. Дякую вам, друзі, дякую за те, що долучилися до прямого ефіру. Дякую кожного, хто долучився до нашого волонтерства. Збори тривають. Будь ласка, долучайтеся до наших зборів. Кожна гривня, кожні 10 гривень мають велике значення. Отож, дякуємо вам і до наступних ефірів. І тож, друзі, сподіваюсь, що якщо вам сподобалося моє читання ваших віршів, то, можливо, наступного разу у прямому ефірі я продовжу читати наших поетів із нашого такого чудового літературного альманаху сучасної новелістики та поезії «СНІП». А наразі до побачення, всім мирного дня, чекаємо на ваші донати, чекаємо на вашу підтримку. Мирного неба, друзі!